Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас такий от апарат з'явився в наявності. Це Peugeot 308. Машина 2008 року випуску на 1,6 бензиновому двигуні та механічній коробці передач. Авто в дуже збереженому стані, по кузову фарбований всього лише один елемент, це задня кришка багажника, без криміналу. Є противотуманні фари в бампері, повторювачі поворотів йдуть на дзеркалах, текстильний салон, салончик не затертий, нічого не протерто, карти дверей також без зауважень. Задній ряд сидінь в хорошому стані, нічого тут косяків ніяких немає, стеля також без нюансів, карти дверей по задній частині також в хорошому стані. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні у нас підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую вам, ви можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.